Засвітився у нас фонаричок. Спробував я паяти цим флюсом, нічого в мене не виходить, не працює цей флюс. Це така дуже чудова плата, трьохамперна. Маємо такий фонаричок неробочий. Нажимаємо, нічого не происходить. Маємо від мережі провід. І тут по вазі чувствується, що там свинцевий акумулятор. Буду розбирати. Так, тут стекло побите, але стекло нам поки не головне. Що тут? Так, стоїть свинцевий акумулятор. Ну, треба розібрати його. Є в мене така викрутка. Угу. А така викрутка в мене не підходить. Купив я собі такий був набор викруток. Зараз щось підберемо. Ні одна викрутка в мене не підійшла. Отаку я взяв ще. Це купив я такий наборчик, але це такий для мобільних телефонів, такі більш ніжне. Отакі малесенькі викруточки, болточки. Ну, які хочеш тут є. Щось мілке можна розібрати, але таке не хотіло. Розкрутив я. Так, кришечку вже я зняв. І тут у нас свинцевий акумулятор стоїть. Така потужність у нас колись була. Тепер це вже не потріб. Від'єднуємо свинцевий акумулятор, він же тут не потрібний. Провід тут вже мережевий не потрібний. Сюди ми будемо підключати літіові акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Щоб не тратити свій час, зараз подивимося, що з цим акумулятором. Беремо тестер. Тестер. Я включив діапазон двадцять вольт. І зараз перевіряємо акумулятор. Акумулятор повністю дохлий. Це точно його викидається. Параметри його чотири вольта. Оцей весь акумулятор замінити отака батареєчка. Фокусується ось. Але щоб не підключати батарейку, зараз підключу блок питання. Є в мене такий саморобний блок живлення. Підключив я живлення. І тут отакий переключатель, тумблерочок, він не контачить. Одна панель ця включається, а основний фонарик не включається. Попробую на включатель зразу. Так, у нас цей загорівся.
Ця панелька загорілася, тепер основну цю потрібно. А ця не працююча. Так, цей задній теж працює також. Це такі для рибаків мерехтящі. Чи стоїть такі фонарі відновлювати? Ну, в принципі, оце, що тут працює, то можна за цієї панельки. Щоб я зараз підпаяв акумулятор, би лише потратив час. Цей фонарик поки в сторону. Є в мене ще один фонарик, який мені дали. Беру я другий фонарик, розбираємо. Це більш сучасніший. Тут якби таке денне світло, якби. Тут теж світодіод стоїть. Тут ю ес бі. І також він не працює. Розбираємо. Так, це в стороночку. Тут також маленькі такі викрутки. Ну, попробую викрутити. Оце я не люблю такі ці дуже тонесенькі такі болтики. Я їх попробую тут викрутити. Так, один зацепив. Так, один є. Повідкручую ці болтики. Цей болтик саме такий дальній був, ні одна викрутка не підходить. Треба якісь такі длінні, щоб були викрутки. Але вже відкрутив. О, а тут прикол. <laughs> Тут немає акумулятора. Вже тут хтось у нас лазив. Ну, будемо розбиратися. Щоб з цими проводками не помилитися, відкрутив я оцю платку і ще було провід прижатий. Але зараз перевіримо його на опір. Включив я тестер на оми двісті ом. Перевіряємо щупи. Ну, тут є червоненький. Ну, попробуємо зараз. Якщо все правильно, то це має бути мінус тут. Мінус. І пробуємо мінус сюди. Так, все вірно. Це у нас мінус, це червоненький плюсик. От, я купив собі такі для зачищення дроту. Такі простенькі, а в мене є ще більш крутіші, ще їх не розпаковував. У мене буде відео спеціально таке. Зробимо відео. Так, зачищаємо. Плюсовий зачищаємо. І пробуємо акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Так, маємо тут мінус, а тут маємо плюсик. Так, нажимаємо. Немає.
Може, погано нажав. О! Засвітився у нас фонаричок. Тут така, таке денне, якби світло, і кнопочка. Виключимо. О, і тут заробило. Все. Три режими є. Такий дальній, такий ближній. І тут такий. Значить, буду ставити такий акумулятор. Буду зараз ставити плату одну амперну або двохамперну. Зараз вирішу, що буду ставити ще. Є в мене сварочки, я купив, але поки сварочки в мене це буде віддільна історія. І купив такі флюсики. Зараз спробую ними попрацювати. Буду паяти акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Це така не дуже добра штука паяти, але попробуємо. Спробував я паяти цим флюсом, нічого в мене не виходить, не працює цей флюс. Взяв я звичайним оловом і каніфолькою. Отакі зробив маленькі точечки. Паяння це все до лампочки треба точечною сварочкою. І зараз попробую вже в такому варіанті запаяти. Тому що точечну сварочку ми будемо, в мене їх пару штук навіть, ми будемо їх розглядати в віддільному відео. А зараз вже так цей фонаричок зроблю. Не можна тримати більше, ніж дві-три секунди. Тому що такі акумулятори нагріву не, не, їм не подобаються. Не можна це робити. Є в мене такі платки. <clears throat> Т П сорок, Т П сорок. Вже забув, як воно називається. Т П сорок п'ятдесят шість. Це одноамперні платочки. Е, що це в мене? Micro U S B, а є і Type-C. Але сюди я буду ставити два акумулятора. І поставимо, щоб була швидкісна зарядочка. Ось така платочка є. Це така дуже чудова плата, трьохамперна. Я вже пробував, на свої фонарики ставив. Значить, поміщаю я в корпус, підключаю цей акумулятор і потім покажу вже результат. Все, акумулятори я запаяв, спакував, закрутив ізолентою, ізострічкою. Вже в мене є повністю такі матеріали, ізострічка спеціально для акумуляторів, але то буде інша історія. Поки зробив так, зараз <clears throat> паяльничком термоклеєм зафіксую акумулятори.
І на цьому буде закінчено. Паяти це не дуже зручно, а все-таки треба буде налаштувати ці точкові зварки і робити точковою зваркою. Паяти, паяльник такий у мене сороковатний, але не знаю, флюс не бере, припой. І з таким каніфолем, така каніфоль трохи зашкрябав акумулятор, і тоді вже міг зробити якусь маленьку таку точечку. Ну, так як вийшло. Все, в мене розігрівся термоклей. Роблю тут, потім внизу. Так, ще раз тут. Так, є. І тепер ще з другої сторони я зловлю і. А, і платку я поставив, плату заряду поставив сюди. Не <clears throat> зразу не вцілив я з дирочкою, то таку велику зробив. Ну, це нічого. В принципі, це лише навчаюся. <laughs> Все, фонарик я зібрав. Один мінус, що в мене отаке негарне вийшло, е, де зарядка. Можна виносні такі гнізда ставити. Ну, поки таку платку запаяв. Ну, так все більш нормально. Світить. Такі е, менше. Тут, типу як денне світло. Значить, підключаємо зарядочку. Ага, виключено. Е, є в мене ще такий ю ес бі-тестер, щоб можна було перевірити, скільки йде зарядочка. Так, за, е, засвітилося от червоним. І потім, коли зарядиться, воно вже буде або зеленим, або синім, не пам'ятаю, світиться. І тестер нам показує, що зарядочка йде п'ять і два вольта і три ампера. Це поступає живлення. І коли буде чотири і два вольта, воно автоматично платка та відключить. Оця платка, дуже крута плата. три ампера йде швидкої зарядки. Дуже крута платка. Я вже пробував, дуже швидко заряджає.
І що в нас буде у фонарику? Це дві, два акумулятора паралельно. Один акумулятор це буде у нас Samsung вісімнадцять, Samsung тридцять п'ять, і в нього ємність три з половиною ампера або три тисячі п'ятсот міліампер. То в нас буде сім тисяч міліампер. Цього буде достатньо. Можна буде, ну, в принципі, щоб перевірити навантаження, треба буде опять розбирати. Але я не думаю, що е, акумулятор, який там стояв, ну, типу, кращий від цих літій-іонових акумуляторів. Все. І вже буду дивитися потім до першого фонаричка. Цей фонаричок вже все. Ще раз перевіряю. Кнопка включення. Це дальній, це ближній. І ось так денне світло таке. Дуже крута штука. Блоки живлення також я купляв. В принципі, це все копійки стоїть. А такий тестер, в нього десять режимів є. Ну, в принципі, за тестер я якось вже буде віддільне відео покажу.